Воїни Збройних сил України, нам тяжко уявити, що ви переживаєте кожен день, які емоції, але ми стараємось вас підтримувати у кожній ситуації. Ви надихаєте нас на боротьбу з ворогом. Ви надихаєте нас на волю. І ми, українці, вдячні вам за те, що ви обороняєте нашу країну і нас самих. Тільки не здавайтесь, ви все, що у нас є.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати. Там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Уперед, не здавайся, лиш живим повертайся до рідненької отчої хати, там сім'я, там дитина, там кохана дружина, там є батько старенький і мати. Український солдате, будеш гордо стояти за країну свою, за родину. Ти міцний, наче криця, в серці вогник іскриться, тільки ти захистиш Україну.
Щира подяка вам, наші герої, рідні, незламні, мужні, хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні, кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви в двобої. Вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми й незалежні.
Воїне лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб нашу країну, державу злий не пожирався враг. Будь мужнім і будь достойним, ти слава своїх батьків, відважний в країні воїн, нащадку славних козаків.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що мир мені зберіг і відважно йдеш до бою, за те, що в ці важкі часи не бачить тебе мати, ні дружину, ні дітей не можеш обійняти, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граюсь, що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. За те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Захисник, пишаюсь за тобою, що життя мій зберіг, відважно йдеш до бою. Те, що ті важкі часи не бачить тебе мати, і не дружину, і не дітей, не можеш їх обійняти. Те, що в мене мирний день, живу, навчаюся і граю. Що мирне небо наді мною, що я війни не знаю. Те, що нині кожен день ти ризикуєш життям, борониш батьківщину.
Дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою. Маю віру в майбуття, я думками завжди там з тобою. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього лиш дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, рідні, живими повертайтесь.